В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Учора, 2 травня, відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Членами виконкому розглянуто 40 питань порядку денного. Зокрема, про схвалення змін до програми розвитку дитячо-юнацького спорту Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи на 2023-2025 роки. Про схвалення звіту про виконання у 2024 році заходів програми для кривдників на 2023-2027 роки. Про встановлення граничного рівня рентабельності у відсотках до собівартості послуг на платні медичні послуги, які надаються Рокитнянською багатопрофільною лікарнею. Також заслухано питання про схвалення звіту про виконання у 2024 році заходів про організацію та проведення конкурсу щодо визначення суб'єкта господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території населених пунктів громади. З цих та інших питань порядку денного члени виконкому прийняли відповідні рішення. Ознайомитися з ними можна на офіційному вебсайті Рокитнянської селищної ради. 30 квітня у Таращанському технічному та економіко-правовому фаховому коледжі відбулася урочиста передача сучасного зернозбирального комбайна для здобувачів освіти цього освітнього закладу від керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина. З цієї нагоди на подвір'ї коледжу зібралися студенти та викладачі, численні гості. Серед них представники благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина та групи компаній «Синявське», делегація освітян з Рокитнянщини, ділові партнери. Передаючи директору коледжу Миколі Крамару ключі від комбайна, Ярослав Литвин подякував викладацькому колективу коледжу за належну підготовку кваліфікованих фахівців та наголосив, що співпраця бізнесу і освіти – це запорука успішних освітянських проєктів у майбутньому. З повною версією заходу ви можете ознайомитися на каналі телерадіокомпанії «Рокита» в Ютубі.
Як ми вже повідомляли, нещодавно у Савинецькій гімназії відкрито перший на Рокитнянщині простір ментального здоров'я. З цієї нагоди відбулося урочисте відкриття за участю представників відділу освіти Рокитнянської селищної ради, Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів, благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, соціально відповідального бізнесу, соціальних педагогів та практичних психологів закладів освіти Рокитнянщини, засобів масової інформації. Про важливість ментального здоров'я у наш непростий час сьогодні поведемо мову з завідувачкою навчально-методичним кабінетом Науковий методичний центр професійного розвитку Тетяною Якубовською та методистом відділу психологічної підтримки та ментального здоров'я Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів Людмилою Локотковою.
Пані Тетяно, пані Людмило, які ваші враження від кабінету ментального здоров'я?
Насправді враження такі, знаєте, дуже позитивні, дуже багато емоцій, і дуже чудово, що це було приурочено до Всеукраїнського дня психолога. От, тому дуже цінно, що були запрошені і соціальні педагоги, і практичні психологи, і багато запрошених гостей. Тобто ці люди всі, які дотичні, по суті, до освіти, до того, щоб створити, знаєте, такий простір. Простір – це дуже цінний такий простір, да, який допоможе все ж таки, надасть можливість будь-кому звернутися сюди, щоб отримати кваліфіковану психологічну допомогу, підтримку. Це і діти, це і педагоги, це і батьки, тому що вони всі являються учасниками освітнього процесу, тобто вони постійно між собою взаємодіють. Дуже цінно, що сюди долучаються і депутати селищної ради, так? Думаю, що все ж таки це такий покладено початок, да? І я думаю, що будуть доєднуватися ще нові організації благодійні, тому що все ж таки треба вкладатися сюди для того, щоб була робота, щоб велася. Мало створити простір сюди, ще важливо все-таки залучати як кошти, да, хоча казали, що не важливо кошти. Кошти також важливі, вони, знаєте, це така одна із складової нашого життя. І дуже цінно залучати сюди фахівців, які будуть, тому що кожен психолог, він теж потребує психолога, тому що людський ресурс, він невичерпний, його постійно треба чимось поповнювати.
Освітянська спільнота сьогодні Рокитнянщини, вона вперше, мабуть, на теренах своєї громади відкрила саме Сестаневецька школа, відкрила такий простір ментального здоров'я, який сьогодні дає змогу насправді лікувати людські душі. І сьогодні директор школи, визначивши в такому напрямку, вони зрозуміли, що саме їхній навчальний заклад буде приносити користь батькам, дітям, вчителям. І велику роль відіграють сьогодні соціальні педагоги і практичні психологи. Оскільки такий час, який треба сьогодні лікувати людські душі, і ця школа готова співпрацювати з усією громадськістю. Я щиро дякую, що я сьогодні маю честь на відкритті такого потужного освітнього простору ментального здоров'я. Ми сьогодні бачимо, як дружньо долучилися психологи, соціальні педагоги, депутати. Відчувається така, знаєте, міжвідомча взаємодія всіх гілок влади для того, щоб було комфортно нашим дітям. В першу чергу, я думаю, все це робиться заради професійного розвитку вчителя і наших дітей.
Ментальне здоров'я називають одним з найглобальніших викликів часу.
Погоджуюся з таким вашим ключовим словом, оскільки справді із початком повномасштабної війни ми сьогодні зрозуміли, що ментальне здоров'я – це дуже важливо і будь стресостійкими в цьому випадку. Ну і, звичайно, ми відчули роль психологів і соціальних педагогів в нашій, ну, зокрема в Україні, яка їх найважливіша роль, оскільки вони можуть підтримати людину, направити людину, ну і дійсно, знаєте, наштовхнути людину жити далі. І дуже багато прийдеться працювати нам, ми будемо перші мати навики. Я думаю, закінчиться війна і вернуться наші захисники. Честь і слава сьогодні їм, і їм також буде потрібно, їхнім родинам, їхнім дітям потрібна буде ця допомога. Тому що саме відкриття такого простору ментального здоров'я дасть можливість працювати, розвиватися, ну і дійсно підтримувати наших військових.
Ви знаєте, ментальне здоров'я – це насправді це про нас усіх. Тобто взяти навіть кожну людину, да, як особистість, людина іноді потрапляє в такі складні життєві обставини, що вона просто не знає, що їй робити. Да? Знаходиться в такій, по суті, тупіковій ситуації, знаходиться своєю проблемою наодинці. І коли є можливість поспілкуватися, да, не акумулювати в собі той стрес, да, тому що ми ніколи не знаємо, чим той стрес може нам вилізти, да, через там певний період, тому що він має таку здатність накопичуватися в організмі. І от саме психологи покликані для того, не для того, щоб вирішити, от прийшов до мене педагог, да, не для того, щоб я вирішила його проблему, а для того, щоб поспілкуватися, поговорити. І іноді в процесі такого спілкування невимушеного Людина може сама для себе знайти рішення цієї проблеми, зробити певні висновки. Тобто, отакою взаємодією ми спонукаємо людину діяти, говорити і проговорювати те, що в неї наболіло. Тому що зачасту ми не маємо можливості отак з людьми поспілкуватися вільно. Да? Ми завжди приходимо на роботу, ми маємо якісь обов'язки, в нас якийсь є розпланований весь день. А просто сісти, поспілкуватися просто на якісь сторонні теми, ми просто на це не маємо часу, тому що в нас є певні обов'язки перед громадою, перед дітьми, навіть і перед собою. Тому дуже насправді важливо мати такі осередки, де можна сісти, де можна поспілкуватися, де можна прийти з якоюсь своєю проблемою і вийти, по суті, уже знайти у цьому середовищі вже рішення цієї проблеми. Але в той же час ми говоримо ментальне здоров'я. Я б сказала, що це про таку ресурсність, яка, по суті, є в кожної людини. Да? Воно закладено, і з кожним роком життя ми вдосконалюємо цю ресурсність, ми її накопичуємо. Але приходить такий момент, знаєте, як ото взяти кувшин, да? Там горнятко якесь, да? І ми можемо його чимось наповнювати. Да? Відповідно, якщо ми будемо позитивом наповнювати, ми тут наповнили, ми з нього взяли собі, да? І ми поповнили своє ментальне здоров'я. Але якщо ми будемо тільки складати туди негатив, відповідно, що того відновлення нашої ресурсності не буде відбуватися, тому що, по суті, ми не даємо можливості нашому організму боротися з тими стресовими ситуаціями. Тому що зашлаковуємо його тільки тими негативними думками, які просто ні до чого нас не ведуть.
Як школа сьогодні піклується про ментальне здоров'я дитини?
Ну, в школах, принаймні, знаєте, як раніше роль психолога в закладі освіти трішечки недооцінювався. Є психолог, якщо виникає якась там проблема, зразу дітей куди відправляють? До психолога, вона там знайде рішення. От. І тому, як то вже казали сьогодні, що навантажують їх різними там, можливо, там трішечки основ здоров'я, можливо, там якихось там гурткова робота, але насправді це, знаєте, дуже така кропітка і велика робота, коли треба, починаючи від молодшої ланки, да, коли дитина соціалізується, коли дитина адаптується до нового освітнього середовища. Дитина побула в початковій школі, вона переходить в основну школу, у неї знову відбувається адаптація, у неї знову відбувається соціалізація, тому що тут вона була з класною мамою, з одними дітками, а тут до неї прийшли вже багато чужих тьоть, і відповідно їй треба до кожного призвичаїтися, до кожного адаптуватися. І знов-таки, пройшла дитина основну школу, перейшла в старшу, знов дитина отримує якусь певну стресову ситуацію, стрес, навантаження, тому що дитина знову адаптується. І тому, от як Психологу необхідно постійно перелаштовуватися. Да? І тому от ми, наприклад, у себе в інституті ми завжди, коли надаємо, наприклад, пропозиції міністерству для того, щоб як вдосконалити нашу психологічну службу, ми говоримо про те, що зараз навпаки не треба забирати оті 0,25, 0,5 ставок того психолога, а навпаки ще дати. Дати можливість, тому що психологи є, тільки що вони і за те, що у них отак, по суті, їхня праця не оцінена, да? По суті, вони не мають того, на що вони заслуговують. Тому вони йдуть з освіти. І тому школа залишається на сьогоднішній день, може таке бути, особливо якщо це сільські школи, це може бути один психолог на 4 заклади. Там 0,25, там 0,25. Скажіть, будь ласка, як він фізично може це зробити? Аж ніяк. І тому треба, щоб в кожному закладі, наприклад, не на 500 дітей був один психолог, а хоча б на 100, на 200. Тому така моя думка.
Ну, моя думка така, що треба, щоб психолог вмів розпізнати проблему дитини і вчасно її надати. Тому що вчасна допомога – це, знаєте, як от на пожарі. Коли пожарна вже машина приїжджає, вже все, будинок весь горить. Тому саме покликання їх соціальних педагогів, практичних психологів, проблему визначить на першоетапному рівні і допомогти цій родині. Дуже багато ми стикаємося з тим, що на території нашої Київщини, взагалі в Україні, багато дітей, які сьогодні потрапили в складні життєві обставини, ну, з тих чи інших причин. І наша роль педагогів, дирекції школи, психолога – зберегти родину. В ніякому разі, щоб дитина не була вилучена із сім'ї, оскільки це наше от те саме ментальне здоров'я. Щоб зберегти дитину в сім'ї, попрацювати з батьком, з матір'ю, всім соціальним оточенням, яке сьогодні оточує дитину. І саме ваша школа сьогоднішнім от, тим таким, знаєте, прикладом зрозуміли ми, що навчальний заклад, в якому працюють ваші вчителі, вони про це дбають. Бо неодноразово повторювалося, що тут будуть працювати і з сім'ями в складних життєвих обставинах, і з батьками, ну і, звичайно, і з тією категорією людей, яке потребують. І більше робити соціальної реклами. Оскільки реклама, знаєте, можливо, хтось і не знає, що тут у школі є психолог, педагог, вони допоможуть, порадять. Дуже багато таких стресів, дуже багато суїциду сьогодні в Україні, ми про його замовчуємо, але розпізнати суїцид на ранньому віці дуже важко. Ну, знаєте, кажуть японці, вони шукають індекс щастя. Вони називають його індексом щастя, а ми називаємо ментальним здоров'ям його. Тому що коли людина збалансовано працює, тоді в неї все гаразд і в родині. І мені дуже хочеться, щоб ті психологи, які надають послугу, вони повинні, ну, на погляд людини, якщо я до вас прийшла, то ви повинні Будь самі бездоганні, розумієте? Коли ми розказуємо дитині про правильність його життя, то ви розумієте, що ти соціальний педагог і ти практичний психолог, вони мають самі бути взірцем для наших дітей. От саме такі педагоги повинні працювати в цих кабінетах, які будуть прикладом життєвим, які будуть чесними, відвертими, які будуть пріоритетом завжди ставити дитину. Дитину, тому що все-таки оцей простір відкривається заради дітей.
Що необхідно для підтримки ментального здоров'я в умовах війни?
Саме в вашій школі написано слоган «Ти як?». Кожного дня приходить колега в колеги, запитає «Ти як?». Інакше бути не може, тому щоб ми були небайдужі до біди інших, щоб ми правильно вміли сказати, не «Ой, яке в тебе горе», а ми повинні спитати «Як ти?». І саме психолог має навчити комунікувати і з дітьми, чиї батьки зараз перебувають на фронті, дуже багато дітей, батьки яких на фронті, дуже багато колег-освітян, яких діти, брати, чоловіки на фронті. І наша важлива роль сьогодні правильно задавати запитання, щоб ти не один, ми ще є в тебе підтримка, і ми тебе щодня підтримуємо. Якщо людині в будь-якій ситуації, то треба в першу чергу надати допомогу їм, цим людям. Іншого, ну от я вважаю так.
Ми маємо ще й навчити дітей помічати в своєму оточенні, тому що як? Зараз ми бачимо, що дуже жорстокий світ. Наші діти можуть бути дуже жорстокими по відношенню своїх однолітків, але це не в силу того, що от вони хочуть бути такими. Можливо, просто зараз він лише через те, що у нього от хвилювання за того тата, який воює, і він на фоні цього в нього може з'явитися така певна агресія. І от його може все дратувати, да? Такі емоції будуть зашкалювати, і він не знатиме, куди їх прилаштувати. Тому, можливо, будуть такі прояви. Іноді можуть вони просто геть замикатися в собі, десь відсторонюватися, і, як вже казала пані Тетяна, що можуть прямо дійти до тих суїцидальних нахилів, які зараз почастішали, так би мовити. От. І ми вчимо дітей, в першу чергу, вбачати таких дітей в своєму оточенні. Якщо я бачу, що от моя подружка, ну я, наприклад, будучи дитиною, да, що вчора вона була активна, вчора вона ходила з друзями, гралася, сьогодні вона прийшла чомусь засмучена, вона відсторонюється, вона нічого їй не мила, нічого не хочеться. Перше, що вона може, да, сказати, ти як, да, поцікавитись, але ще може запропонувати свою допомогу. Я можу тобі чимось допомогти.
От. І знаєте, таким чином ніби підняти ту самооцінку тієї дитини, яка має розуміти, що я не байдужа, що все ж таки мною цікавляться, що я ж живу, що я людина і моя проблема може бути цікава ще комусь. Тобто не давати їм ото зациклюватися, занурюватися в себе і жити з твоєю проблемою наодинці, залишатися ніколи не можна. Завжди має бути. Ми їх вчимо бути толерантними, бути комунікабельними, бути добрими, бути відкритими і ще вміти один одного підтримати. Тому що без підтримки зараз в теперішньому часі дуже важко.
Дякуємо за розмову.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.